Офігенна фігня!
Він красивий, сильний і дуже молодий. Попри надважкі бої на фронті, Богдан сміється і жартує.
У цих, не будемо казати кого, взагалі ніяких шансів не залишається.
Саме таким його й запам'ятають назавжди. Це останнє відео двадцятишестирічного десантника Богдана. Через кілька тижнів його не стало.
Село Довгеньке під час виконання бойового завдання. Вони потрапили на мінне поле. Вони віддають сили, здоров'я, думки, мрії. Вони дуже багато чого віддають. Але життя вони не віддають, життя у них забирають.
Про сина пані Владислава зізнається, й досі не може говорити в минулому часі. Його фотографії і відео зі служби має безліч, та переглядає їх жінка вкрай рідко.
Син молодший взагалі не може дивитись він відео, ще фото якось він витримує. Думаєте, не хочеться там стучатися головою об стінку, хочеться.
Її Богдан на війну пішов ще в дев'ятнадцятому році. Просто в один момент вирішив, що буде десантником і боронитиме країну.
В ньому проснувся дух воїна. Де мене це трохи налякало, тому що, ну, десантники – це небезпечна взагалі річ. Але він хотів саме туди. Я йому тоді сказала, ти маєш вирішити, от що б ти не вирішив, я тебе підтримую.
І після закрутилося постійні військові навчання, бойові позиції та фронт. В останній раз Владислава свого сина бачила восени минулого року. Після того мамине серце заспокоювало лише короткі телефонні розмови.
Завжди дуже відчувалося, що вони дуже зайняті. Він навіть коли телефонував, як правило, це було так, знаєте, сюди. Мама, все добре, а туди бігом, іди сюди, там давайте, тяніть сюди, туди направляйте.
Та саме Збройними силами України Богдан і жив. Навіть без військового звання у двадцять шість років він став командиром взводу.
Хлопці розповідають, бо спілкувались потім з хлопцями, які з ним воювали, що він був як командир, що він був дуже класний, що він настільки переживав за людей. І він навіть, знаєте, якось сам собі не вірив, каже, я щось сам не пойму, як це так, що дійсно мені так подобаються оці всі військові штуки. <laughs> У нього вийшло коротке життя, але він дуже достойно прожив. Дуже достойно.
двадцять четвертого лютого Богдан зустрічав ворога зі своїм взводом уже на позиціях на сході країни. В той же час за сотні кілометрів доброволець Василь збирав речі, отримував бронежилет та зброю, щоб теж йти на фронт.
Перший день він пішов, а потім він, з- він, він каже, що я, я не можу вдома бути, я, як я буду сину, він виховував сам сина. Я, каже, не зможу сину дивитися в очі, я буду вас захищати.
На прощання пообіцяв телефонувати і попросив глядіти сина.
Він взагалі не військова людина, він дуже мирна, цивільна людина, він завжди був проти всяких видів насильства. Але встав, взяв зброю і пішов, навіть не роздумуючи, тому що так було потрібно.
Колишній електрик став на фронті мінометчиком. Василь завжди був там, де найгарячіше.
Він нічого ніколи не говорив, де він. Я питав, синок, як ти? Все нормально, мамуля. А він був у Бахмуті, у самому самому пеклі. Він потім вже хлопці сказали вже, що він весь час рвався на передову. Не мог, каже він, бути десь в тилу.
Ми знаємо, що він загинув за нас, за нас, за нашу батьківщину, за всіх людей.
Як герой. Це наше майбутнє.
Тепер синьо-жовті стяги біля кожної могили.
Синочок, моя пташечка ти. Як ти прожив мало, моя пташечка.
Така ціна нашої свободи. Кращі з кращих віддають життя за Україну.
Я мрію, знаєте, про що, щоб люди це запам'ятали, щоб це не забули.
І ми не забудемо. Вічна слава героям. Людмила Гаврилюк, Олександр Решетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.